Чуєш в натурі, щупай, щупак, давай.
Диви, що робить? Диви, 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 диви.
Чуєш, собі пішов під воду, але.
Знімай, знімай, знімай. Я не бачу.
Давай, чуєш, розвертай лодку. Во-во-во, поніс, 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 поніс.
Знімай таку хуйню.
Давай, припливай, підпливай. Розвертайся. Ще, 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 ще.
Ні, ні, ти не кидай, не кидай, не кидай, не кидай, не кидай.
Ось все, він хапає його.
Є, є, є,
Є щупачок. Давай я навіть не кидаю.
Не кидай якір, але це не той. Сачок.
Угу.
Файний, файний.
Чекай, бо щоб нам тут зараз спінербейт лодку не пробив, блядь. Давай.
Диви на чоловічка. Зараз буде свіча.
Чи ж тут весло мішає, закинь його тако.
Чи зас. Що таке на Юрку з ним? Ще один перевернутий Владик там, але тут треба той, нам треба якір приякоритися.
Така морда файна. Якорився?
Приякоритися, якір, якір, якір.